В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
З великим упованням приходимо до Тебе, найлюбіша наша Мати Маріє. Нехай почують голос Твій наші уста. І з глибини душі любимо Тебе, Вседіво, бо Ти є матір'ю Божого Сина і Спасителя нашого. Ідемо до Тебе, щоби у тихій розмові з Тобою навчитися, як нам жити, щоби украсити і спасти свої душі. Виєднай нам Святого Духа, Вчителя Твого, що вказував Тобі у святості дорогу праву, щоб зрозуміли ми добре Твою волю, слухали Твоїх рад, наслідували Твої чесноти і так освятились і спасли свої душі. Амінь. Лагідність. Ніколи не опановував мене гнів, а завжди з усіма була я лагідна. Усіх ворогів, яких я мала і мій син, з'єднували ми собі нашою лагідністю. Лагідність прийшла у світ разом із зі мною. Про це переконалися уже навіть мої вороги. Напевно, ніде не вичитаєш, щоби я кого-небудь загнівила, навіть тих, що мого божественного сина засудили, а відтак, знущаючись, напоїли його оцтом жовчу і розп'яли його на хресті. Із людьми поводилась я мило, а слова мої були солодші від меду. Дух Божий робить чоловіка лагідним, бо він сама лагідність. Великі обіди зносить Бог від злих людей, а все-таки творить їм добро, щоб здобути собі тим чином їх та навернути до себе. Направду, зовсім несправедливо носиш ім'я християнина, коли маєш у своєму серці гнів і нехіть та не гамуєш свого язика у розмові з тими, що ображають тебе. Тверде слово може дуже швидко викликати нехіть до тебе, а лагідна мова є в силі успокоїти навіть гнів. Кажучи по правді, що ти осягнеш своїм гнівом, перешкодах, неприємностях, які тебе зустрічають? Чи не спостерігаєш, що тягар їх саме в гніві найбільший? Тому чи не краще вже терпіти тихо і спокійно? Обходися з усіма по-доброму і не відзивайся до нікого гостро, коли бажаєш заховати мир. Ніколи не будь упертий і похмурий, нехай не думають, що маєш на серці нехіть до того, що Бог тобі дав для твого ж добра. Нехай серце твоє не знає, що це гнів або ненависть, а коли що тебе обурить, то не проклинай і не зневажай других, бо хто лагідний, той щасливий, і для других пожиточний тим, що з'єднує собі їх серця.
Ніщо не успокоює так, як доброта і лагідність. Лагідність – це єдина чеснота, що навіть через обиди зростає та кріпшає, і навіть невзгоди не збільшують її, бо вона обертає їх у свою користь. Ця визначна чеснота сильно упорядковує усе поведення християнина і робить його правдивою Божою дитиною. Хто гостро та неуспокійно поводиться, той нарушує мир других, немов буйний вітер, тихе плесо води. Лагідністю можна світ підбити. Вона налагоджує співжиття із ближніми, сусідами та має завжди доступ до Бога. Певною запорукою і заплатою за лагідність є небо. Тож іди моїм слідом. Дякуємо тобі, Маріє, престоле від вічної мудрості і непорочна вчителько чеснот. Вимоли нам ласку у всьому тебе наслідувати, так, як це ти, наша люба нене, ось тут нас навчала. Як раділи душі наші, слухаючи солодких твоїх слів, ідіть за мною слідом. Ми хочемо іти твоїми слідами, твої шляхи добрі і стежки твої Богові милі. Вірно, будемо наслідувати тебе, докіль тебе не побачимо в небі, як твої діти, у твоїй величі і славі. Амінь.